Вперше таке бачу, щоб так природа подбала про рослинку. Навесні довелося присипати піском лілейники, які ще не виросли. І от вони виткнулися пізніше. Думаю, ну, слава Богу, заберу восени їх на іншу ділянку. І от прийшов час викопувати ці рослинки. І от що я помітила, я вперше таке бачу, щоб оце так у лілейника видовжилося кореневище. Таким чином лілейник зберігав своє коріння, своє стебло. І не виріс він внизу, а ось продовжив коріння і почав нарощувати нове, а потім уже шийка і пішла сама рослина. Для мене це дуже дивно, дуже цікаво і дуже приємно, що в мене зберігся цей чудовий такий, мені хотілося, щоб він зберігся, цей лілейник. От так. Я такого ніколи не бачила, якщо бачили ви, можливо, комусь буде це цікаво.